Сьогодні ми знаходимося на кухні у прекрасної господині учасниці фольклорного ансамблю на вечір'я, історика краєзнавця Наталії Степаної Цонзи. Крім вас, що ми сьогодні з вами будемо готувати? Будемо готувати прийману капусту або капусту весільну. Так її з варенької називають. Готували її зазвичай восени, коли вже всіх господин наквасилася капуста і можна було готувати цю. Давню сваричістю праву. А що нам потрібно для приготування? Для приготування потрібна звичайно квашена капуста. Окрім квашеної капусти, до цієї страви додаємо звичайно, солодку капусту. Приймаємо або заправляємо капусту шоном і рисом. Крім того, додаємо ще сметани, цибульки, Молока, кусочок сала, зелені і на кінець необхідні шкварки. Бо ця страва без них зовсім буде смачна. Спочатку квашену капусту, промиваємо, ставимо в каструлю на вогонь. Поки готується капуста, давайте будемо готувати далі. Що нам потрібно робити наступне? Наступне потрібно порізати солодку капусту і цибульку. Значить, давайте ви будете капусту, а я цибулю. Цибуля, треба різати? — На кубики. Ясно. А капусту — стосу собаку. Великі кубики? маленькі кубики? — Ні, дрібненькі. А хто навчив готувати? Ну, звичайно, моя мама. Найрідніша людина, яка завжди, як і кожна мама, купується по своїх дітей, а зараз і онуків, і правнуків, І завжди хоче, аби ми пам'ятали ті давні страви, які готувала ще колись моя бабуся. І моя мамина сестра, це ця марічка, ми на неї кажемо, вона також. Готує такі страви, які готували наші ще предки, то я від них вчуся. Я знаю, що знаєте багато історичних асфористських... пісень. Давайте ми підсвітаємо пісню з вами. Давай. Раз ми готуємо весільну капусту, бо її ще називають весільною, як ми вже говорили, то давайте заспіваємо і пісню. до весілля. Давайте. Ой, як я була, колома! А як я вийшла за той замін, Тираю сльози партухом. тепер я мушу рано встати і зварити, хліб спекти. Миски помити хату підмести, ще й за дровами в ліс піти. Миски помити, хату підмести, ще й за дровами в ліс піти. Поки ми співали, капуста наша якраз добре відварилася. Відсіджуємо ми її напружник і тоді знову виливаємо у струву. Відсіджуємо капусту проварену, коварину, наливаємо водички. І ставимо на кур. Тепер дуже важливо не опустити, що треба давати. М Які ударіє. Тепер кладемо сало у Викидаємо капусту? Так, да. от. Закриваємо кришкою. В загальному капуста вариться приблизно 2 години. І зразу даємо молочко. Можна і не давати молочко, молоко, але пажана. Молоці капуста є м'якша. Так, так, нас стає м'яче. Поки е, капуста вариться, ми піджарюємо на сковорідці цибурку. Даємо смалець. Та. Даємо смалець. Можна і на олії, але е, краще на смальці, ну смачніше. Отре Дерев дерев'яне ножка. Розігріваємо. Палець і кладемо туди, порізану на кусочки сім'ї. Можна. Можете, а? Можете. Можете. А? Воно має підсмажитися до золотистого кольору. маємо капусту, даємо рис. А скільки рису потрібно? Е, е, на цю Нацюка вона є тролітрова, е, 50 грам рису, побитого і 50 грам пшона. Висипаємо, промішуємо і накриваємо кришкою. І варимо, варимо продовжуємо варити. Да. Ще треба дати е, цибульку звичайної кожну. так? Так. Висипаємо силу. Одну цибульку ми прожаруємо, а іншу цибульку ми даємо силу. І промішує. Солі не даємо наразі, бо ми не знаємо, як, яка наша капуста. Якщо буде вона, вона ж кисла, як її наквашують, то дають солі досить. Щоб не було забагато солі, ми тепер не солимо. Вже будемо в кінці. І вже попробуємо на яка вона є. Поки там у нас все кипить, ми е, готуємо зелень. Дрібненько нарізаємо петрушку, цибульку зелену і окріпчик. Так, так. Будемо нарізати дрібненько, аби покласти. На кінець вже буде справа готова. Сажанка наша приготовлена і ми можемо тепер знову приймати капустуни. Виливаємо у косину. Проміщуємо. Наша страва майже готова. Майже готова. Ще хвилин 10 і додаємо останній інгредієнт. А це є сметана підбита у вою. Взагалі потрібно е, пів літри сметани на таку От, Беремо муку, всипаємо у сметану, гарно промішуємо. Маємо капусту. Капуста приймана то приймана. Приймаємо її, а приймаємо. Важливий компонент шпарків. Коли капуста готова, ми її заправляємо шпартами. Для того їх спочатку ці шпарти нам треба розігріти. Наскоро. І помішуємо капусту. Тим часом. Капуста приймана, дуже любить пристати до каструлі. Треба дуже... ретельно помишувате час вије часу, на протязи всјого хвалибња. Зараз ми будемо пробувати што шметке налавили разми. Не наша капуста ресивна, не вдала Капусти по весільному дивіться на YouTube каналі Бойко ТВ. Смачного! Смачного! Для приготування капусти по весільному потрібно квашену капусту промити і відварити до півготовності, нарізати свіжої капусти і цибулі. Квашену капусту надаємо сало і залишаємо варитись. Каструлю з капустою вливаємо молоко і варимо весь час помішуючи. Пшоно і рис кілька разів промиваємо теплою водою. В капусті робимо заглиблення і висипаємо крупу, дрібно порізану цибулю і варимо до готовності круп. Готову страву приправляємо шкварками.